Друзі, вітаю! Швидка, але дуже-дуже прекрасна новина. Служба безпеки України підірвала залізницю, яка сполучає Росію та Китай. Саме ту єдину серйозну ниточку, за рахунок якої Росія намагалась обходити санкції, завозячи товари з Китаю, в тому числі і продаючи туди вугілля, яке так багато грошей приносить уряду Російської Федерації. Власне, що сталося, як це зробили, хто за це відповідальний? Підпишіться на канал, а я зараз чітко вам все проаналізую і розкладу по поличкам. Але з вас спершу підписочка. В ніч на 30 листопада стався вибух на Байкало-Амурській магістралі в північно-Муйському тунелі імені Бессолова, який знаходиться в Бурятії на території Російської Федерації. Поки що, на жаль, Бурятія – це ще Російська Федерація, але дуже віримо, що це буде скоро незалежна країна. Так от, джерело зазначає, що це фактично єдиний серйозний шлях залізничного сполучення між Росією і Китаєм. І наразі цей шлях, який країна-агресор використовує в тому числі для військових поставок, цей шлях паралізовано. Джерела говорять, що за цим стоїть Служба безпеки України. Ці прекрасні хлопці і дівчата роблять просто красиві, чудесні, прекрасні речі. Під час руху вантажного поїзда спрацювало 4 вибухових пристрої. Зараз там на місці ФСБ і російські желізнодорожники плачуть, моляться і намагаються розчистити завали. Історія в тому, що російська залізниця зараз дуже сильно навіть <laughs> до аварії не справлялася з потоком. Вивозять вугілля, тому що треба гроші. Завозять товари дуже часто, які компенсують товари, які колись поставлялись з Європи. Причому настільки вона була завантажена, що вугілля навіть кидали на проміжних станціях, тому що не встигали завозити товари. Часто не вистачало вагонів. Вагони з вугіллям могли стояти місяцями, їх не вивозили. Ну, Росія, знаєте, така дуже серйозна держава, за 30 років <laughs> з Китаєм, головним своїм партнером, не додумались збудувати сполучення їм автомагістралі і залізнодорожнього. Те, що Радянський Союз набудував, те, що в спадок залишили, тим користуються. Знаєте, такі невдячні внуки, які доїдають спадок своїх дідусів і бабусь. Але дуже важливо розуміти, що це теж ненадовго, ми просто виграли трохи часу, збили їхню логістику, їхнє постачання. Ну і по великому рахунку це така невелика відповідь Алаверди на те, що вони нам блокують західний кордон через свої білоруські, російські асоціації та сприяння такого невеликого польського президента. А ми зі своєї сторони їм зробили невеликий сюрприз на Байкало-Амурському напрямку. Але дуже важлива історія, що тут треба розуміти? Треба вийти на зв'язок з Китаєм, з китайським послом і китайськими дипломатами і сказати, що це акція не проти них. Тому що, знаючи Китай, їхню тонку політику і то, як вони ставляться до таких речей, ми можемо на себе накликати горе куди більше, ніж просто взірвана залізнодорожна магістраль.
Скажімо так, треба правильно пояснити, що це проти Росії. У нас іде визвольна війна, ми знищуємо окупанта, але проти Китаю нічого поганого не маємо. Ось тут дуже важливо, щоб Китай через такі речі не пішов в обійми Росії. А Китай може, і Росія, зрозуміло, що до цього під'юджує, і сьогодні російські дипломати це будуть використовувати проти нас. Тому треба зіграти на випередження, поговорити з китайцями, побажати їм гарного дня, запросити в Україну, можливо, когось туди відправити на чай, але в будь-якому випадку з Китаєм треба дуже обережно для того, щоб не посилити Росію більшою активністю Китаю на користь самої Російської Федерації. Це перше. А друге, ми повинні розуміти, що дійсно на певний час збивається логістична поставка і вугілля, яке приносить гроші, і товарів, які сьогодні так конче потрібні самій Росії, в тому числі це і одяг, це і там комплектуючі до дронів і багато-багато чого іншого. Друзі, ось така новина. Як вам загалом <laughs> взірвана залізнодорожна колія, яка сполучує Росію і Китай? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, це дуже важливо. Ми витискаємо російських агентів з українського YouTube. Ну і найголовніше, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.